Всіх вітаю, друзі! Польща знайшла і придумала ще один варіант, як позбуватися іноземців зі своєї території, при цьому нікого не депортуючи. І насправді така ініціатива має місце бути, вона є максимально демократичною. Ми зараз про це поговоримо, бо Польща готова платити гроші іноземцям, які покинуть територію її країни. Навіщо таке робиться, зважаючи на те, що в Польщі не вистачає робочих рук, мені особисто не зрозуміло, але давайте розглянемо цю е, ініціативу і, можливо, по-перше, хтось з вас е, зацікавиться цією ініціативою, або ж е, ви також в коментарях мені підкажете, що е, не так з цією заявою і навіщо вони її роблять. Дякую всім, хто додивиться це відео до кінця, за ваші лайки, підписки, коментарі, в загальному за підтримку і погнали! Незабаром уряд Польщі розгляне зміни до закону про іноземців. Однією з пропозицій є виплачувати гроші іноземцям за виїзд з Польщі та повернення, друзі, на батьківщину. Тобто не просто виїзд з Польщі в іншу країну Європейського Союзу, наприклад, а повернення на батьківщину. І говориться саме про це. В Міністерстві внутрішніх справ та адміністрації вважають, що перші гроші іноземцям, які виявлять бажання покинути Польщу, почнуть виплачувати в дві тисячі двадцять шостому році. Це не так близько, але це і не так далеко з іншої сторони. Відповідні постанови спочатку має ухвалити уряд, а потім запропоновані зміни внесу, винесуть на голосування до Сейму та Сенату. І як це взагалі має е, виглядати? Подібні рішення, по-перше, вже є в Литві і Великій Британії, і Польща просто дивиться, як це працює в них, і хоче впровадити собі таке саме. Бо е, всередині Польщі у суспільства є запит на те, щоб іноземців, е, які тут, які залишаються, осідають в Польщі, ставало менше. Влада робить таку ініціативу, і, на мою думку, ця ініціатива не буде мати якогось успіху, і більшість людей навіть не буде дивитись в сторону цієї програми, але як варіант вони це роблять для того, щоб потім суспільству показати, що от ми робимо демократичні ініціативи, які можемо робити в рамках того, що ми якби дотримуємось Женев, дотримуємось Женевської конвенції, там, права людини і так далі. Як це буде виглядати? Подібні рішення вже діють в Литві і Великій Британії. Литва заохочує мігрантів повертатись на батьківщину сумою в одну тисячу євро. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи хтось би, хто зараз знаходиться в Польщі, чи ви були б готові за одну тисячу євро повернутися в Україну з гарантією того, що ви потім там через три місяці знову в Польщу не, не повернетесь. Пишіть. Далі. Британська влада пропонує трошки більше, це три тисячі фунтів. І як пояснив Мачій Дущик, який є міністр, заступником міністра внутрішніх справ, і, до речі, людина, яка максимально прихильна до українців, як би це не звучало, це та людина, від якої постійно е, йдуть заяви про те, наскільки українці корисні для економіки Польщі і в загальному для е, майбутнього Польщі. Е, він говорить, е, е, що гроші можуть збільшити шанси того, що іноземці виявлять бажання добровільно повернутися до країни походження е, чи транзитної країни. Наразі невідомо, яку суму польський уряд готовий виплатити на ці цілі, бо ми знаємо, що Польща не настільки багата країна, наприклад, як Велика Британія, яка може видавати по три тисячі фунтів. І в Польщі набагато більше іноземців, іммігрантів, ніж, наприклад, в тій самій Литві, де вони також можуть платити по одній тисячі євро. Але також, чи когось це зацікавлює, бо я вважаю, що абсолютно ні. На кого будуть розраховані дані виплати? За словами того самого Дущика, мова йде насамперед, насамперед, це не тільки про цю категорію, але в першу чергу на іноземців, які попросили міжнародного захисту в Польщі, але виїхали до іншої країни, а їх звідти депортували або провели процедуру реадмісії. Це ще також називається назад до території Польщі. Тобто, в першу чергу, це буде стосуватися тих людей, які схитрували з польським законодавством, з європейським законодавством, попросили е, захисту в Польщі і його не дочекавшись, виїхали в іншу країну Європейського Союзу. Е, якщо такі іноземці походять з країни перебування, в якій, перебування в якій є небезпечним для життя, польська влада не має права примусово їх висилати на батьківщину. Це говорить Дущик. І е, нагадаю, що всі українці, які знаходяться під е, захистом, тобто мають статус Укр, їх також не можуть депортувати до України, бо в Україні також йде війна. І е, тут загроза є лише для тих українців, які е, не мають, по-перше, статуса Укр, так, і які скоїли якісь там серйозні правопорушення, злочини фактично. Е, але дуже добрим є те, що говорить Дущак про те, що фактично українців, та й в принципі всіх інших іноземців, яким щось загрожує на території їх країни, що їх не можуть депортувати в країну їх народження, а це означає, що незважаючи там на заяви інших міністрів, Міністерство внутрішніх справ, яке безпосередньо відповідає за біженців, за мігрантів, за іноземців, вони чітко розуміють, що вони не можуть переходити оцю межу і не можуть депортувати іноземців просто за те, що вони являються іноземцями. Однак польська влада може дати гроші цим людям, щоб вони самостійно ухвалили рішення про повернення додому.
Чи буде хтось з Європи виїжджати, з Польщі, наприклад, так? Чи буде хтось повертатися за тисячу, дві або навіть за п'ять тисяч доларів? Я не думаю. Бо якщо ми говоримо про Україну, про українців, тут все зрозуміло. Ми тут навіть не будемо цього коментувати. Якщо ми говоримо про десь про якісь країни Африки, Азії, Близького Сходу, ці люди також не будуть повертатись, бо е, після того розслідування, яке проводилось ще в минулому році, де був скандал з Міністерством закордонних справ, які підторговували фактично е, польськими візами, е, то там цінники сягали, згідно з розслідуванням, навіть десяти тисяч доларів або євро там, за те, щоб людина потрапила на територію Польщі, тобто в Європейський Союз. І чи буде якась людина, яка заплатила, наприклад, десять тисяч для того, щоб незаконно перетнути польський кордон і вже тут залишилась по факту, чи буде ця людина за якусь тисячу чи декілька тисяч доларів чи євро повертатися назад до себе на батьківщину? Я думаю, що ні. І такі проєкти, вони потрібні, скоріш за все, просто для того, щоб показати виборцям, так, в яких є на це запит, що ми от щось робимо, але ми діємо в рамках закону, в рамках Женевської конвенції, і це все, що ми можемо запропонувати. Так, і чи буде це мати якісь позитивні наслідки, і чи справді стане в Польщі менше іноземців, бо ті повернуться до себе додому, я думаю, що однозначно ні. Але е, така ініціатива є, і, можливо, навіть українці також зможуть нею скористуватись. Дущик наголосив, що Польща не планує розширювати кількість центрів для біженців чи запроваджувати нові процедури примусової депортації. Він також анонсував запровадження нової електронної процедури подачі та розгляду заяв іноземців на проживання в Польщі. Це також ще одна хороша новина, бо в такому випадку, якщо це буде стосуватись не тільки карт Це Укр, а буде стосуватися всіх абсолютно, в тому числі і тих, хто просто хоче податись на карту побиту по роботі, то введення такої електронної системи і покращення цієї роботи може скоротити термін отримання цієї карти з, там, з тих періодів, які є зараз, а це там від шести місяців до декількох років, до адекватного терміну в два місяці, в шістдесят днів, як це і було заплановано з самого початку. Тому будемо слідкувати за ситуацією. Ви пишіть в коментарі, чи ви повернулися за тисячу доларів в Україну, якби вам сьогодні її предлож... запропонували. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Дякую всім, гарного дня і до нових зустрічей.